Kotanovskyi в ефірі.
Ой.
Kotanovskyi в ефірі.
А ну-ка, молодежь.
Бийте його за яйця.
Хорош.
Сюди.
Що блад?
Все, по домам, погнали.
Почекай, почекай, ще одного бо хукнем, там Володю пробивають.
Таке по домам. Давай, давай, я тут
Ну, давай, давай,
Давай,
байчу, байчу,
давай.
хукай, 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 хукай.
байчу.
Ну, три секунди.
Три, два, один.
Шукай. Куру.
Есть, есть контакт.
Нормально.
Хорош.
Це, це було хорошо.
Хотіли маленького акса убити.
Я тебе чую, що?
Ах, сука, тварь. І не задинає, і добить не дав.
Що кажи?
Ах ти ж, сука. А ну иди сюда. А ну,
А ти, Сер...
Ай-яй-яй-яй-яй.
а ну иди сюда. А ну иди сюда.
Серега, а ти казав, що я
А ну йди сюди.
А ну сюда.
матюкаю.
А ну сюда. А ну сюда.
А ну давай його.
А ну сюда.
А ну давай його.
А ну сюда.
А давай його, на гранату. Що ти, молоденький?
А ну сюда, молодой. Молоденького.
Ай, муха, чуть-чуть не хватило.
Блядь, Фуріон. А я без топора.
<laughs> Чого?
Саньок, біжу.
Ой, як то хорошо получалося.
Та пиздец. Це не чесно, если, если чесно.
Чесно, если чесно.
І що тут, де тут голос? Тут нема звуку.
Ну, а це вже більш чесно.
Більш чесно, если чесно.
Да, більш чесно, если чесно.
То щось нечесно, если чесно.
Та ні, немає.
Бо то було вообще не чесно, если чесно.
А з таким більш чесно, если чесно, набагато чесніше, если чесніше.
Набагато чесніше. Ти шо, гусь?
Ой, як ти хорошо пробиваєш його.
І ти прикинь, як я ліча буду прострелювати. Ого! Я вообще не ожидав.
А я не ожидав. Як. Давай, давай, я замедляю.
Додому молоденького. Ой, скільки замідла. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай.
Даю, даю, брат, даю.
Давай, давай.
Дай, дай.
Не бачу. Давай ліча може.
Давай.
О, ліча намного проще, я тобі скажу.
Та, конечно. Так, а того профітніше, бо... Бо він в них тройка, а ліч саппорт.
Галуня, фейзи собереш? Саньок, Галуня, ф- е, ф- побери не фейзи, а арканци, будь ласка.
От слабак.
Уї.
Пацани, мені дитина дзвонить, що завтра буде, так що.
Дитина буде?
Ти йому пішов нахуй сразу.
Давай.
З розбіга.
<laughs> Такий, хто ти, хлопчик? Каже, я ваш, е, цей, учень, да, каже, іди ти нахуй, да?
Ти безполезний кусок говна.
<laughs> Да, да, да.
Пацани, так з дітьми нельзя, ви що, долбойоби?
Да.
Блін, поможіть мені з фурою, я, я не можу його за це.
Поможи, поможи.
Ой-ой-ой, помагай, брат, питайся.
Поможи, поможи.
Тупо, я йому пол хп сношу, він, блін.
І цього, цього.
І цього, і цього, і цього, братан.
Ну ладно, я
Есть контроль.
Нормально.
Красавчик, вообще лучший, лучший.
У нас дві лінії кучеряво.
Дві лінії кучеряво.
То я- Ми з Галунею тут нормально чи- чилимося.
Так, я, наверное, сразу в пику піду.
Та все.
Сразу в піку.
Угу.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, брат. Ліча, ліча, давай, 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 ліча.
О, дурак.
Блін, не добив. А, добив.
Добив, добив.
А то я злякався. Опа, щось тецається там.
Хто це тепеться?
А, хері.
Це, це Марс, Марс.
О, тут Фуріон, тут Фуріон. Хукни мене. Хорош.
І Марсі там.
На тобі чуть-чуть.
Галуня, дай ТП наверх, поможе їй.
О, молодий приїхав.
Ха, четвертого рівня.
Фуріон.
Далі, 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 далі.
І цього.
Ай, хорошо.
Йо-майо!
Ай, мене.
Йо-майо! Що відбувається?
Бать, блядь, не зря, не зря я до вас молодого послав.
Oh my god, oh my goodness.
Оу, щіт.
Ай-яй, ай, oh shit, man, god damn.
Пацани. Що за двіж?
Ай-яй-яй, це що за команда була? О.
Це що за Dream Team?
Да ти що?
Я такого не бачив даже на інті.
Я здивований. Я прям, я прям дуже здивований. Ти що, що творять чертяки?
Що за команда?
Да. Що за... Це що, була команда робота?
О, фура, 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 пацани.
Да-да-да.
Він що, ісполняє?
Живеш, живеш, живеш вроді би, да?
Пацани, я додому, я додому, я додому.
Та Пацани, він вже фідить починає просто.
Давай, давай. Ні, він хотів нашого керрі забрати.
Він хотів мене захерачити.
Да, хотів керрі нашого забрати.
А його трошки стерли, да. Він, він зарився, він вже просто це.
Это ошибка, ошибся, пацан.
В себе повірив.
Ошибка на ошибці. Дорівнює луз. Да, якщо що, хлопці, тут уже тринадцять стаків. Красота яка.
сімнадцять сім ідем, блін, нормально йдем.
Засвітився молодий. Та це не хукабель на Марс.
Рабанить чисто його.
Дайте ТП наверх, бо там жопа.
Та
Пожалуйста. А ну, Фуріончик.
Бо має чотирнадцять секунд.
А ну-ка додому.
жертву ти маєш убивати.
Ну йди сюди, сука.
Давай, давай, давай.
Я ще їх загорив. Тупо забивай цю тварь. Цю тварь замедлить. Давай, погнали.
Замілив.
На.
Пацаны, пацаны, приспустите штаны.
Я жирненький.
А, а, є. Ніхуя себе.
Ой-ой-ой, ти ж попав!
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ого, ого.
Що цей молодий витворяє, блін?
Ви це теж бачили? Е.
Пався, сука.
Да, я це бачу.
Ай-яй-яй.
Давай следующую.
А це що за пацанчик такий?
Ото йди від мене.
О, а кента, а кента, пацани.
Давай, давай, давай.
Давай.
Вайпера ульти немає, спасибо, князь.
Похуй. Убивай.
Да, тут і не надо, чисто на яду.
Ну так, але так ви менше хп втратили.
О, а тут іще хтось. Фуріон.
Ззаді, фуру
Да, все, курил.
По фарму чемпіон.
убивайте. Пока. Собирай гроші, собирай гроші з дерева.
А що це за гроші?
Ну це фурі, фура, фура, фура тобі.
Це фури така двіжуха.
Блін, а чого я не в курсі?
Фура тобі грошей приніс.
Це що за прикол?
Ти, ти як він, ти як його вбиваєш, собирай гроші самі.
Не як його вбиваєш, це як фура когось вбиває. Біля спортів.
М.
А не ти фуру.
О, диви, привіт, добрий день, на.
О, а це що за молодець, блін?
А ну, поможеш мені?
Туп, на.
Застань її чуть-чуть.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, брат, що ти витворяєш?
А я не розумію, де вона.
Ззаді, ззаді десь.
Нема.
Де мана?
Фуріон в підвалі. Ну, ще й там ще.
Фуріон. По смердям череп чемпіон, давай його заберем.
Да щас він появиться десь.
Зараз тут охота у сірого. Ось сюди він, сірий.
Давай, пукаємо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а ну сюди молодого. Ого, е.
Як?
Чому?
Птичечка маленька в мене. Ну я ж не домашній, хлопці, ви що?
Взяв за шарабани одної тички.
Останньою тисячкою.
Як отходь. Галуня, отходь, валить.
Ти що, наркоман?
Обороти цей.
І там Кент побіг, пацани.
Налякав мене довбана коняка.
Ого.
Ой, Володя,
Сука, сзади.
Ой-ой-ой, Володя,
Володя.
откуда ни возьмись.
Без попередження такий потужний.
Появился в рот ебись, да?
Ну, если что, на крайняк, Володя.
Ти можеш сам сходити там селянку виносить людей просто.
Ей. Ой, ніфіга, на підвишку подойдете, ти не перегибай.
Воно убивайте їх на.
<laughs> На соплях, йобаний в рот, нахуй, обідно.
На соплях.
Ну, Санек БКБ собрав, ё-моё.
Підходь до мене, бляха.
Галуня, уйди в сторону, в сторону.
Довбаний ПКПшник.
За професіонали грають.
Там кінь почти здох.
Та м, підвишку не надо було.
Я думав, вся команда поведе, де Саньок фармить, падлюка. Вон, де фура, тут.
Ні? Мимо? Окей.
Ну, майже, майже, майже.
Ну зато я кріпа поймав.
А у мене ультуй.
Ви так умієте.
Ну, Саньок без Б К Б. А Марсі поможете?
Та вбивайте її, все. І фуру тепер.
Вона вмре, не
А кентусіка, кентусіка. Молоденько. Замедляєш. Пацантре. Блін, тичку, Фуріон.
Іріуа! Пригай!
згорить на роботі.
Ніфіга собі.
Ого.
Ти що, собі скрипти поставив? Пау, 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 пау. Ой, ой.
А що ще собрати на цього? На вайпера?
А, а що в тебе є? Блінк собери. Вороватися будеш.
Да, можем захватить и можем вверх спушить, если что.
Ой, диви, молодий Володічкін, молодий Володічкін.
А Володя решил по-другому, да?
Та ульту, а зато мінус ульта.
Ну, да, зато
Я пішов. Пока, хлопці.
пока, пока.
А.
Там он Серега лоу хпшна Марсі. І фура лоу хпшний, хукай його. Хукни. О! На.
Давай по-братски заряди. О, ніфіга собі.
О, диви.
А я й не знав.
Поможете, ні? О, а, ні, вже не поможете.
Ого.
Бог, Бог поможе.
Оце де там зашарабанили, конечно, знатно.
Да вони щось такі
А ну молодого цього, бля.
жорсткі всі.
А ну оцю хуйню, чепуху, бля.
І ти я вишкурив.
А ну оцього. Пацани, давай, давай, давай.
Та от, отпустіть мене, отпустіть.
А ну оцього, пацани, давай, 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 давай.
Убивай його.
А ну оцього.
І цього, Серега.
І цього, і цього, пацани. Ай, блін, немає, немає мани, пацани.
Вінга вийшла. Серега, хочеться вінгу бахнути.
Так бахне.
Опа. Никуда.
Нормально.
Просто стираю. Ради бога, братан. Прыгай, что хочешь, делай в натуре.
Ой, хорош.
Ого.
Швиденько зашарабанили.
Стирачка.
Ухе! <laughs> Чуть-чуть.
А хуй пошел.
За каждый эффект минус сила.
Ого, Володя, блін. Шарить, конечно.
Я то умру, но зато всі... Давай, Санек, ти живий, і все.
Угу.
Ну, Серый, конечно, развалит, блин, снова.
А ну не підходиш, ну блін.
Володя, ти що там з кріпами застряв? Ой-ой-ой, Кенкосика захуярили, блін.
Вони на варди так бачаться.
Я кріпов подганяю.
Ну, то підганяй уже швидше, блін, скільки можна.
Боже, ти їх так підганяєш, що я прям не можу.
Почти, почти.
Поч... Спину почухав.
Давайте, пацани, у мене минута є.
Пизди в мене типа.
А хрін тобі, поняв? <laughs> Ну, пуш, пуш.
Все, мегас.
Вони дуже хочуть бити Пуджа. Точніше, хотіли.
Давай. Яку руку?
Давай, рампага, рампага.
Рампагу, дайте рампагу, пацану. Дайте пацану молодому рампагу.
Вона піднялася.
Бери, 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 бери.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я раді тебе вмираю тут, щоб ти рампаги получив.
Спасибо, брат, спасибо, брат, ти будеш не забутий.
<laughs>
Саньок, ще одну рампагу можеш. Саньок, ще одну можеш.
Та
Он, біжи.
Воно мені не надо.
воно не рахується як ще одно.
Та ще одну вбий. Та вбий, Максі, вона не хилиться, вбий.
Та воно не рахується як ще одно.
Нахуй мені впало, блін.
Тут.
Он там. А, це Ігорьок забере.
Ладно, я піду допушувати.
Та ні, якщо він не рухається, то йому нічого не зробиш.
Та хто ж я знає, рухається він чи не рухається.
Не бачиш?
А, ну, даже якщо і рухався, він не в тій стороні був.
А тобі мені треба п'ять хвилинок.
Давай.
Kotanovskyi в ефірі. Kotanovskyi в ефірі. Kotanovskyi в ефірі. Kotanovskyi.